Папа Римський Франциск наголосив, що постачання зброї Україні для захисту від російської агресії є морально прийнятним. Він про це сказав журналістам, коли повертався після триденної поїздки з Казахстану. Виклав принципи справедливої війни Римо-католицької церкви, які допускають пропорційне використання смертоносної зброї для самооборони проти нації-агресора. Ну а водночас папа Римський Франциск закликав Київ бути відкритим для можливого діалогу. Ну а що ж таке в настроях папи постійно, чому він перевзувається на ходу і в повітрі, запитаємо Олександра Левченка, дипломата, надзвичайно повноваженого посла України в Республіці Хорватія в сімнадцятому, в десятому-сімнадцятому роках. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітання найкраще.
Пане Олександре, я от не розумію, я, звісно, не є активним вірянином, активним католиком і так далі. Чому це політика така у Ватикана, чи чому папа постійно робить якісь суперечливі заяви, від яких потім весь світ відрікається від церкви?
Ну, я б так не казав, що весь світ відрікається від церкви. Це ви, да, це не перебільшення, це такий образ, як то кажуть.
Весь притомний світ відрікається від церкви.
Але, звісно, трошки всі ми були здивовані позицією римського понтифіка щодо російської інвазії в Україну, про те, як Ватикан реагує на вбивства тисяч, багатьох тисяч українців, руйнування міст та сіл України російською окупаційною владою і, і, і російськими окупаційними військами. Так що дійсно це занепокоєння було у нас, перш за все, в українському суспільстві, тому що Україна страждає від російської агресії, перш за все. А з другого боку, Ватикан, мабуть, одна з найвпливовіших у світі країн. І думка понтифіка надто важлива у цьому світі, і його <clears throat> меседжі розходяться відразу, до них дослухаються, і вони мають вплив на перебіг багатьох міжнародних подій. Я думаю, що Українська греко-католицька церква активно попрацювала, попрацював і наш відносно новий посол у Ватикані, який є фахівець в знанні відносин з папською курією, відносин з католицькою церквою, яка багато століть ця, ці відносини поєднують український народ і Ватикан. І я думаю, що вдалося переконати, перш за все, радників, найближчих співробітників папи, а які донесли до самого понтифіка думку про те, що Конфлікт в Україні – це найбільша війна після Другої світової, і тому мають бути відповідні кваліфікації того, що робить Росія в Україні і як український народ б'ється за те, щоб захистити свою державність і свою територіальну цілісність. І це добре, що папа дослухався до цих думок, порад, радників, вірян і української сторони. І саме в Казахстані, країна, яка, до речі, теж має непрості стосунки з Російською Федерацією, саме там сказав ось таку фразу і свою думку про те, що, так би мовити, захист українців зброєю є морально прийнятним в Ватикані, і це права, справжня справа, яку це католицька церква підтримує. Студія.
Пане Олександре, я просто не розумію одного. До цього папа робив суперечливі вчинки, до цього ходили якимись там хрестовими походами росі... росіянка з українкою. Він прям, не знаю, чи це закликав до цього, чи прям змушував робити. Мені дивно, що таке мало місце, мало поінформованості. Ну, менше з тим. Наприклад, зараз нове поховання закатованих українців е- після Бучі, найбільш гучне в Ізюмі. Чи вплине це на папу, чи розродиться він якоюсь новою заявою, крім того, що ми співмірно можемо захищатися? Скажіть, будь ласка.
Ну, папа не робить заяви кожен день щодо ситуації в Україні. Ми це маємо розуміти. Понтифік взагалі-то не, не хоче бути якимось суддею, і це нормально, це історія пап, якщо вони вже переходять на якусь межу і займають принципову позицію, то це дійсно, то це дійсно вже серйозна річ. Треба працювати в цьому напрямку, нам продовжувати з Ватиканом в цьому плані. Наші великі сподівання на наше керівництво Української греко-католицької церкви, які мають продовжувати доносити меседжі до католицької, керівництва католицької церкви і, власне кажучи, її держави Ватикану. І, і звичайно, що події такі, як, скажімо, в Ізюмі, це е, екстраординарного характеру і викликають засудження світового прогресивного людства і так далі, всіх нормальних людей.
Так що очікувати, що на кожну подію в Україні і ці злочини буде реагувати папа, я реально на це не розраховую. Але я розраховую, що вже в ближчій перспективі ми почуємо від Ватикана більш артикульовану підтримку боротьби українського народу за свою незалежність. І головне, яким чином засудження, яким чином в якійсь формі засудження самої російської агресії.
Ну, я декілька якраз таки м- перебрав тут таких хронологічних подій, дуже цікаво. Представник Папи Римського от потрапив під обстріл нарешті, от, може Папа прозріє. Потім заява Папи Римського щодо війни не слід розцінювати як політичну позицію, тлумачив Ватикан. А от насправді багато вірян українських, ще католики, греко-католики, в мене ще є глядачі, я нагадаю, які пишуть, вони зневірились вже давно в папі і кажуть, що цей папа не наш. Тобто заяви він буде тепер фільтрувати для того, щоб не втратити вірян в Україні, чи до чого ж все ж іде? Чи реально, от мені цікаво, прозріє? Ну папа, це ж для всіх був якимсь е, недосяжним ідеалом. Я пам'ятаю, коли попередній понтифік приїжджав, скільки людей там захотіли, Йоанн Павло Другий, наскільки я пам'ятаю, наскільки скільки людей бігли там, захотіли його хоча б побачити, там, не кажучи. Для, для людей, для вірян це важлива дуже персона.
Вона важлива, вона залишається бути надто важливою. Якщо хтось зневірився, то це зрозуміло, тут ми на місці всі відчуваємо всі ці вади життя у період агресії, бомбардувань, сирен і так далі. Нам всім би хотілося, щоб нас більше підтримував увесь світ. Сподіваємось, підкреслюю, треба дуже обережно підходити до кваліфікації дій Ватикана і глави Римо-католицької церкви. Це дуже поважна персона у всьому світі. Дуже поважна персона. Тому е, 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 треба сказати, що і відношення має бути відповідне. Дійсно, що відношення формується і по тим діям, заявам і так далі. Не думаю, що о, о, у папи якесь ставлення, як то кажуть, не, не, не дуже хороше до українського народу, до, власне, держави України. Мабуть, хтось зумів його переконати в інших речах. Я знаю точно, що після початку війни на, на зустрічі з ним був е, е, угорський прем'єр Віктор Орбан, і саме ті незрозумілі для українців заяви пролунали після того, як Віктор Орбан пробрифінгував і пояснив суть ситуації в Україні, чому там почався, тут почався, почалась війна і збройний конфлікт, а Росія називає це спеціальною військовою операцією.
Тому о, о, Орбана вже менше слухають в Європі. Я думаю, менше будуть слухати і у Ватикані. Більше будуть дослухатися до своїх представників на місцях, це перш за все тут, в Україні. Є тут своя дипломатична місія Ватикана, яка інформує оперативно, що тут відбувається. Є у нас і діє Українська греко-католицька церква, дуже поважна інституція з мільйонами вірян, яка теж інформує Рим про те, що тут відбувається. І я думаю, що з короткий проміжок часу нам вдасться вплинути на позицію Ватикану як одної з найважливіших інституцій, які існують у сучасному світі. Студія.
Дуже дякую, пане Олександре. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в десятому-сімнадцятому роках.